Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 13.02.2023 року. Сьогодні будемо мати такий перегляд, це міксер, хтось каже блендер, ну, насправді це міксер. Міксер, який має проблеми, Rotex RHM200-K. Є такий прилад, ну, начебто таке стандартне рішення, нічого такого нового. Є тут, скажімо, тут всередині дві шестерні, які вставляються сюди, ці вінчики такі, да, тобто ці от крутілочки. З ними начебто все в порядку. Виникло питання от з блендерною ніжкою, яка, можна сказати, повний кирдик. Тобто все, що в ній було, все розлетілося. Не знаю чому, не знаю, чи то там винний той, хто з нею працював, чи то виробник, що не дуже якісні речі сюди поставив. Але ж ну, зараз покажу, що як трапилось, що як замінити і що ми зробили, як завжди. Ось бачите, да, цей прилад, якщо у вас такий самий, впізнаєте. Тобто все у нас отак зрозуміло. Ну, з чого почнемо? Почнемо з такої речі, яка, знаєте, дуже рідко виходить з ладу, але ж чомусь вона тут так все ж таки вийшла з ладу. Це така от штуковина, яка вставляється от сюди. Така втулка, перехідник для того, щоб фіксувати блендерну ніжку, сам міксер. Вона зламалася зовсім, тобто стінка дійсно дуже тонка, дуже воно таке все, як то кажуть, дуже не дуже. Ось ми зробили заміну повноцінну. Ну, зазвичай, що ми робимо, ми завжди де можемо, ми потовщимо, бачите різницю, да? Все ж таки, тому що стінка, вона має значення, хоча, по суті, це перехідна така от муфточка, вона начебто і якоїсь нагрузки такої сильно немає, але ж ну, з такою стінкою ви самі розумієте, що довго ходити воно не буде. Тому ми зробили заміну. Ну, при цьому всьому, коли вже вилетіла вона чи почала там, скажімо, пригати туди-сюди, скажімо, цей от вал, да, і вийшов з ладу, вийшла отака муфта. Ось, значить, те, що ми зробили, і те, що тут от було. Ну, по якості зразу скажу, що ну дуже ніяке. І ось в нас є далі ще втулочка, яка вже буде ставитись після того, як ми замінимо оцю от перехідну штучку. Да? І вже ми замінимо оцю от втулку, від якої теж оригінальних залишилось майже нічого, все воно сплавилось, зламалося, злизалося. Ну, от такий от шматок такий зовсім невеличкий у нас є. Одним словом, почнемо ми зараз з того, що нам буде треба поставити Оцю от штучку. Тобто я її намагаюся, ну, вона дійсно має зайти, просто зайти, якісно зайти. Там нагрузки в неї такої ніякої немає, тому що для чого вона є, ось вона у нас є в блендерні, в міксері цьому такий от вихід. Вона має стати сюди і зафіксуватися. Тобто вона закручується, стоїть, да. Ні, все ж таки не так. Все ж таки отак от вона фікситься. Ось бачите, от вона зафіксилась, все. І таким чином вона тримається. І далі вже працює от наша муфта і буде працювати втулка. Тобто це як направляюча така, щоб чітко блендерна ніжка стала на своє місце. Ось це ми зробили. Тепер я її відкручу звідси. І нам треба буде зробити заміну оцієї втулочки. Ну, з втулочкою тут начебто все просто, тому що вал він має таких от. Хтось каже, це дві лиски, хтось каже там по-іншому. Ось, ну, значення немає, як там хто що скаже. І ось після того всього, як я поставив, скажімо, цю перехідну муфту, тепер мені треба поставити втулочку. Втулочка в нас ставиться, ну, просто пальцями вам буде складно, тому що вал стоїть доволі таки глибоко і пальцями туди просто не достанеш. Тому треба взяти якісь тонкогубці. Бажано, тому що плоскогубці звичайні у вас не зайдуть туди, вони вам не дадуть такої можливості. І вам треба буде попасти, повноцінно попасти от на цей вал. Ось я зараз його так трошечки направлю, але воно завдяки тому, що він глибоко, трошки є складно. Але обов'язково хочу звернути увагу, що вам треба буде підставити щось. От в мене така от стара от така шестерня є, така вона трошки. І щось треба підставити, вперти. Вперти, тобто бажано це ну, будь-що. Можливо, використати оцю от стару там річ, да? Тобто вам обов'язково треба вперти. І я зараз візьму, ну це трошки в нас цибає, я поставлю оцю шестерню все ж таки свою. Ось. І візьму стару оцю от муфту, яка тут була, і використаю її просто як такий от перехідний момент для того, щоб трошечки попхнути нашу втулочку. Тому що якщо ми будемо бити чимось металевим, то безумовно ми просто її, ну, покалічимо і все. Все, от її, бачите, її поставив на місце, рухається вона начебто непогано, все в нас там пучком вийшло. Вал там, понятно, що він трошки буде цибати туди-сюди, тому що сам вал він рухається, він ідеально не фіксується там. Тому він трошки цибає. І що можу сказати, якщо у вас от ніж, бачите, тобто сам вал рухається буквально там на міліметрів 5, це нормально. Якщо у вас ніж вискакує, рухається за цими виходить за краї оцього, скажімо, самої ніжки, тобто, значить, у вас є проблема. Цю проблему треба вирішити. Якщо ви її не вирішите, вона у вас буде руйнуватися і муфта, і втулка, і буде все розбиватися. Тому, ну, або самі зможете, або зверніться до людей, хто це може, тому що тут вал має таку, скажімо так, місце, де його всередині стопорне кільце, воно фіксує, не дає цьому валу пригати туди-сюди і вискакувати зовсім. Тому оце обов'язково зробити, якщо така проблема у вас є. Тут, в принципі, все в нас нормально, все, втулочка стала, перехідна оця штучка стала. Тепер у нас стоїть завдання поставити нашу втулку нову, поставити от туди, значить, на вал, який, на моторний блок. Там є шліци. І що хочу сказати, що оці всі втулки, вони не мають бути всередині ніяких шліців. Тому деякі люди питають, а чи є там шліци, а немає, а чому їх немає і все таке. Чи треба їх гріти, на клей саджати, нічого треба цього робити не треба. Вона розрахована таким чином, тобто тут всі допуски зроблені таким чином, що оці от шліци мають просто вклинитись в сам пластик і зробити зачіп. Тобто вона має бути триматися як треба. І тому ніяких клеїв, нічого ми не використовуємо. Не розогріваємо, нічого. Ми просто наше завдання поставити, от як я зробив це, поставити максимально рівно. Бачите, тобто я її спробував поставити максимально рівно. Тобто вона, щоб по вертикалі, щоб вона у нас була чітко рівно від країв. От. І тільки після того ми знов-таки беремо або нашу стару от муфточку, да, або, можливо, от в мене є там наставочка така, тобто будь-що таке, що не буде псувати вашу муфту. І тільки після того ми робимо посадочку. Короткими такими рухами, такими ударчиками короткими ми маємо посадити її до кінця. Як ми знаємо, наскільки посадити, ну я вам скажу. Тобто, якщо в нас, ми не можемо знати, в принципі, от вона злизалась, ви її не бачите і не бачили, яка вона була в оригіналі, ви ніколи на це не звертали увагу. Вам треба буде взяти ніжку, поставити її і просто-напросто спробувати її зафіксувати. От я зараз буду пробувати її фіксувати. Якщо в мене все зайшло як треба, бачите, тобто в мене воно зайшло як треба. Після того я під'єднаю до електрики і спробую, чи в мене все крутиться. Якщо все в мене зафіксувало, ну зараз в мене зафіксувало все як треба. Тобто зразу можу сказати, що такою подачею ви зробите все так само, як я зробив, і у вас все буде чітко. Ось воно стало, зафіксувалось, ніякої вібрації, нічого немає. Зараз я підключу до електрики і просто спробую, як воно в нас рухається. Ось. І будемо ми щось пробувати.
Крутиться, все крутиться. Є якийсь звук, але це звук дає оцей от сам ніж. Я вже чую, що, бачите, скрежет є. Там то фіксація нормальна, а от з ножом щось є. Ну, ми спробуємо зараз ще, можливо, трошечки підсадити. Якщо воно підсадиться, тому що втулочка то в нас сіла нормально, тут в нас сіло все нормально, а от тут може бути таке, що треба трошки, тому що якщо буде сильно розпирати, тобто воно буде заходити, знаєте, таке в сильне зажимання, то може бути теж не дуже добре. Тому я все ж таки візьму ще і спробую ще трошки присадити. Ну, я так думаю, що у нас все нормально, тільки завдяки тому, що от все ж таки самою ніжкою є питання. Ось, то я думаю, тільки із-за того може бути щось не гаразд. Так, в принципі, я думаю, що все нормально, все гаразд у нас. Все, можна сказати, чудернацько. Ну, із-за того, як воно закрутилося, там є така чека всередині, вона, як то кажуть, фіксить. Коли в нас чітко все зайшло, воно там щелчок, ну, такий маленький, я зараз от почув, воно зафіксилось, все стало на місце. І ну, давайте ще для розуміння ще разочок спробуємо запустити. Ну, сама робота нормальна, це дійсно щось, я не знаю, скоріше за все, з блендерною ніжкою. Ми ще раз перевірили, як рухається всередині все, як рухається сам вал. Тобто нема тут ніяких питань, все ж таки, ну, завдяки тому, що я так розумію, якість самого виробу не дуже. Десь виходив всередині, треба, можливо, змастити цю блендерну ніжку, можливо, ще щось там зробити. Ну, так, наша робота була виконана досконало, тобто я думаю, що ну, питань тут ніяких по нашій роботі бути не може. Тому, якщо щось вам потрібно відносно побутової техніки, можливо, автомобілі, можливо, дитячі іграшки, ну, багато чого. Коли ви зайдете на наш сайт, ви побачите, на початку відео буде назва нашого сайту, яким чином можна зайти туди, ви розберетеся. І в цих підрозділах ви можете побачити все те, що в нас є. Ну, є, крім того, наші телефони. Якщо щось буде треба або щось нове зробити, ви можете зв'язатися з нашим менеджером, вони підскажуть вам, як вислати до нас, от як в цьому випадку, свій пристрій, там прилад, я не знаю, якийсь вузол. І ми обов'язково зробимо те, що буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо наш контент вам подобається, ви підписуйтесь на канал. Якщо ні, просто ставте вподобайки, будемо дуже вдячні. Всього найкращого, слава Україні!